Я познайомився з одним новим видавництвом. Це видавництво «Залізний тато». Я ще ніколи не читав книжки цього видавництва. А саме видавництво прислало мені подарунок, тому мені дуже цікаво, що там всередині. Ну, ми починаємо. Першою книжечкою є книжка «Іларія в Литві. Знайомство» Ірина Голуб. О, а в цій книжці написано українською і ще якоюсь незрозумілою мені мовою. Напевно, це литовська. Буде цікаво прочитати цю книжку і розповісти вам про неї. О, а я тут бачу обличчя нашого українського героя за позивним Да Вінчі. Це книжка «Наш Да Вінчі» Анастасія Єрмолаєва. Напевно, це книжка про нашого героя Да Вінчі. І мені буде цікаво дізнатися, що зробила ця велика людина під час свого життя. О, а це патріотична книга «Клуб любителів української мови» Віталій Роджаєв, яку мені прислало видавництво. А ось незабута казка Оксана Лущевська. На малюнку я бачу хлопчика разом з вовком. Ця книжечка доволі тоненька, тому я вважаю, що я її досить швидко прочитаю і, можливо, розповім вам про неї. А ось Оксана Лушевська «Як у казці». Це остання книжка від видавництва «Залізний тато». Ця книжечка також досить тоненька, тому я вам скоро про неї розповім. А може і не розповім. А може розповім про цю і попередню книжечку разом.
Дякую видавництву «Залізний тато» за ці прекрасні книжки. Я, можливо, вам про них розповім трошки детальніше в окремих оглядах. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна.